Валерій Маркус – український військовик, ветеран російсько-української війни, блогер і мандрівник, автор книги «Сліди на дорозі». З 24 лютого всі стали такі ж хворі, як і я. З 24 лютого всі почали жити в тому світі, що я з 14-го року. Будь-яка система може розвиватися виключно в контексті боротьби. Коли на нас хтось дивиться, ми завжди граємо роль. Завжди. Навіть коли цього не усвідомлюємо. Якщо тебе не критикують, то значить про тебе не говорять. Війна, яку ми сьогодні ведемо, в першу чергу не за землю, а за думки людей. Ми ведемо війну з минулим, з паразитом, який хоче розповсюдитись. Ми можемо закінчити війну і повернути землі. Але якщо ми не припинимо русифікацію, то це буде поразка. Паразиту потрібна не земля, а душа. Коли трапляється у житті щось складне чи погане, ми водночас отримуємо досвід та знання. Ми набираємося мудрості, наше мислення змінюється, і увесь світ також змінюється у наших очах. А те, що видавалось колись найважливішим, найбільш значущим, згодом втрачає вагу. Саме дисципліна із натовпу робить армію. Всі ми у щось віримо, а Біблія, як мінімум, варта того, щоб з нею ознайомитись.
Праця не зробила з мавпи людину. Праця зробила з мавпи втомлену мавпу. Людину творять більш глибинні речі. Вибір є завжди. Завжди можна скласти руки, можна здатися, можна просто сісти і померти. Вибір є завжди. Українці обрали боротися. Це ознака сили. Я пишаюся, що я можу себе назвати українцем. Будь-який досвід не змінює людину моментально. На це потрібен час, щоб цей досвід став частиною твоєї парадигми. Ми живемо, радіємо, боремось, йдемо до своїх цілей, робимо все те, що здається важливим. Але ми вмираємо, наші могили заростають травою, надмогильні плити розсипаються, нас забувають разом із нашими вчинками, і навіть наслідки наших дій губляться в історії. Якщо немає викликів, то починається стагнація, а стагнація призводить до деградації. Хтось кайфує від постійних випробувань, комусь вони заважають. Хтось хоче зранку до вечора робити монотонну роботу, ввечері приходити, сідати за телевізор і просто дивитися, що тобі заливають в очі, у вуха. Те, що багато людей можуть дозволити собі відмежовуватися від подій, які відбуваються, це недобре. І у довгостроковій перспективі принесе дуже багато шкоди. Для досвіду потрібен час. Ризик на війні часто неусвідомлений. Ти його не відчуваєш. Хоч ти знаходишся там, хоч поряд з тобою гинуть люди, все одно залишається відчуття, що це відбудеться з ними, а не з тобою.
Жалійте злих, жадібних створінь, вони цього варті. Бути жалюгідним гірше за смерть. Завжди, якщо щось з'являється, з'являється і багато експертів по цьому. Часто це одні й ті самі люди. Ніхто і ніколи не зрозуміє повною мірою те, що відбувається всередині іншої людини. Але це не означає, що ми й повинні бути самотні. Нам потрібна опора, щоб не зламатися під тиском того, що нас оточує. Любов – це головний бар'єр, що не дає вийти за рамки людяності. І єдине, заради чого дійсно варто бути вільним. А свобода – це єдине, що у нас є від народження, і що дійсно гідне боротьби.